Де ховатись у разі надзвичайної ситуації, знають не всі чиновники в області. Це вияснили спеціалісти контактного центру. Вони під виглядом пересічних громадян дзвонили в районні адміністрації та міськвиконкоми і просили розповісти, де знаходиться найближче укриття чи бомбосховище. Найбільш детальну інформацію отримали від представників Вільшанської РДА. У восьми районах, серед яких Бобринецький, Гайворонський, Новомиргородський, не змогли розповісти нічого конкретного. В кількох адміністраціях на питання хамили й радили дізнатися інформацію особисто.
Спеціаліст юридичного відділу вимагав надати прізвище, ім'я та по батькові заявника, пояснюючи це в дуже специфічній формі. А ну скажіть свої дані. Ну ви думайте головою, питайте, де бомбосховище анонімно. Кіровоградський міськвиконком, управління надзвичайних ситуацій 14 балів. Це найнижча оцінка. На питання, де можна сховатись в районі магазину «Бригадир», що на Ковсівці, було рекомендовано проситись до когось у підвал приватного житлового будинку.
Не ганьбіться. Наступного разу зробимо перевірку. Якщо будуть відповідати відповідальні люди, які сидять на телефонах таким чином, як відповідали цього разу, то ми будемо прощатися із тими людьми, які так відповідають, і з керівниками прямими, які є у цих людей.